Основний споживач літію зараз – електрокари. Як і в телефонах, метал їм потрібен для батарей. Ці батареї бувають різної ємності. Чим вона більша, тим більший запас ходу авто. На кожну кіловат-годину акумулятору потрібно орієнтовно 160 грамів літію. Ось і виходить, що якщо батарейка в авто ємністю 60 кіловат-годин, то для неї потрібно понад 9,5 кілограмів літію. Якщо ж в авто поставити, скажімо, акумулятор ємністю 100 кіловат-годин, то літію треба буде вже 16 кілограмів. Ну, але для зручності подальших розрахунків давайте візьмемо 10 кілограмів літію на одне авто. У 2022 році у світі було продано 10,5 мільйонів електрокарів. Для розуміння, того року за тиждень продавали стільки ж зелених машин, скільки за весь 2010 рік. Ще у березні 2021-го швейцарський інвестбанк UBS прогнозував, у 2025-му доля електрокарів серед усіх проданих авто буде 20%. До 2030-го вона сягне 50%, а у 2040-му може становити 100% від усіх проданих авто. Це лише тільки прогноз і не факт, що так і буде, але сприяє цьому всьому і рішення багатьох країн про відмову від авто з двигунами внутрішнього згоряння. 2025-го повністю на електрокари має перейти Норвегія. Ще за 5 років у 2030-му заборона на продаж машин з двигунами внутрішнього згоряння має набрати чинності в Австрії, Данії, Ірландії, Ісландії, Італії, Нідерландах, Словенії, Швеції та Великій Британії. А у 2040-му у Франції та Іспанії. Без усіляких заборон на бензинові та дизельні авто з року в рік зростають продажі електрокарів у Китаї, одному із лідерів електрокаробудування.